Я перепрошую, правда, невеличка помилка. Я не був працівником Беркуту, хоча був працівником міліції, оперативним працівником і прослужив там досить багато. Але разом з тим, зараз існує, власне, звернення бувших працівників, командирів, офіцерів і бійців Беркута. Звернення до тих, хто зараз працює в Беркуті. Послухайте це звернення. Ми, перші командири підрозділів «Беркут» Ем Ве Ес України, після кривавих подій за, на, за вашою участю тридцятого листопада тринадцятого року на Майдані Незалежності в Києві, звертаємось до вас з даним листом і засуджуємо ваші непрофесійні дії, які жодним чином не, під, не, під, не відповідають високим моральним вимогам працівників спецпідрозділу «Беркут». До нас надходять <clears throat> сотні дзвінків з усіх куточків України від колишніх спецназівців, що гру, глибоко, щодо грубого порушення вами міліцейської присяги, в угоду купці, політиканів, які з допомогою ваших міцних рук хочуть пожиттєво залишитися при владі і за наш рахунок збільшити свої майнові статки. Очевидно, що причиною створення в Україні передумов революційної ситуації послужила не лише відмова президента України Януковича від підписання асоціації з Є С у Вільнюсі, але й той факт, що інтелектуальний та моральний рівень керівників держави, що віддали вам наказ розігнати мирне зібрання, є значно нижчим від рівня студентів, журналістів та пересічних громадян, які вийшли з протестами на Майдан Незалежності. Вам відомо, що право на мирні зібрання і проведення зборів, мітингів, походів, походів та демонстрацій гарантовано Конституцією України кожній людині і громадянину нашої держави. А працівники спецпідрозділів «Беркут» зобов'язані виконувати не лише накази та розпорядження своїх керівників, а насамперед конституційні вимоги. Злочинні накази про побиття мирних громадян ніхто не зобов'язаний виконувати. Але ви грубо і цинічно порушили статтю шістдесят Конституції України, безпідставно застосувавши фізичну силу та спецзасоби до законослухняних громадян, внаслідок чого сотні з них отримали тілесні ушкодження. У дев'яносто другому році ми створювали підрозділи «Беркут» для боротьби з організованою злочинністю, рекетом, вимаганням та для затримання озброєних злочинців. Невже ви в особі мирних громадян вгледіли злочинців, над якими цинічно глумилися, яких зухвало били, маючи кількісну та фізичну перевагу? Очевидно, ви забули, якому народу і для чого ви давали присягу. Ми закликаємо вас пам'ятати, що серед мирних маніфестантів є члени сімей колишніх та нинішніх працівників «Беркуту», які неодноразово ризикуючи своїм життям заради майбутнього нашої держави. Багато з них поклали своє життя у боротьбі з злочинністю. Не соромте честь, гідність і світлу пам'ять своїх побратимів.
Пам'ятайте, що ви, ваші діти і батьки, родини і друзі є частиною українського суспільства. Влада обов'язково зміниться, а народ залишиться. Ми закликаємо вас не забувати мету і принципи, за якими створено «Беркут». Більше того, не застосовувати силу щодо мирних неозброєних та безневинних людей, які хочуть збудувати європейську демократичну державу, професійно захищати їхні права і свободи, честь і гідність, тим більше жінок і дітей, стояти вище політичних інтриг. Підписанти: командир Чернівецького спецпідрозділу «Беркут» дев'яносто другий дев'яносто п'ятий рік генерал-майор міліції Василь Василов, командир Івано-Франківського спецпідрозділу «Беркут» дев'яносто другий дев'яносто шостий доктор командир, командир Львівського спецпідрозділу «Беркут» дев'яносто другого дев'яносто п'ятого років полковник міліції Ігор Чаус.